А що якби місяць був розміром із Землю? Це питання як двері в інший всесвіт. Уяви собі, що з перших днів людства в небі над ними не просто маленький сріблястий диск, а гігантська планета, така як наша за розміром, величезна, видима вдень і вночі. То що б сталося, якби місяць був розміром із Землю? Тисни вподобайку, підписуйся, щоб не прогавити ще більше фантастичних сценаріїв. Гіпотетичний місяць мав би у вісімдесят один раз більшу масу, ніж зараз. Це спричинило би інтенсивне гравітаційне притягування між двома тілами. Ефект гравітаційного розтягування, припливне розігрівання, міг би розігрівати мантію Землі та викликати часті виверження вулканів, особливо на стороні, оберненій до гігантського місяця. Середня висота припливів у світі зазвичай становить від одного до двох метрів, залежно від географічного розташування та конфігурації узбережжя, а припливи з великим місяцем набирали би висоту до шістдесяти-ста метрів, викликаючи щоденні мегапаводки. Тектонічні плити зазнавали би додаткового тиску, зростала би частота підводних землетрусів та цунамі. Завдяки більшій площі відбиття світла, гігантський місяць зробив би ніч практично денним часом у фазі повного диска. Температурна амплітуда протягом дня і ночі зменшилася, що вплинуло би на типи клімату, зокрема сприяло би скороченню пустель і зміщенню екологічних зон. Флора та фауна еволюціонувала би інакше, багато видів не мали би адаптації до повної темряви. Якщо два тіла мали би власне ядро з динамоефектом, магнітосфери могли би перекриватися, у зонах перетину виникали би магнітні розряди, надпотужні версії полярних сяйв, можливо навіть із впливом на біологічні організми. Навігаційні системи та комунікації стали би нестабільними через постійні зміни інтенсивності поля. Важкий супутник на орбіті спричинив би порушення третього закону Кеплера через тиск гравітації Сонця і Землі. Система могла би перейти у стан нестійкої подвійної планети або злиття обох тіл внаслідок спіралізації орбіт. Існує ймовірність утворення тимчасової кільцевої системи з уламків через часткове зіткнення.
Можливо, у світі з таким місяцем люди не дивилися б в небо в пошуках натхнення. Вони дивилися б туди зі страхом і благовінням, знаючи, що будь-який збій цього гігантського балету означає кінець усього відомого. А може, навпаки, саме у тіні цього колоса людство швидше б зрозуміло, що його справжня сила не в тому, щоб підкорювати простір, а в умінні жити в рівновазі з ним. Гравітація дала би початок не тільки новій планетарній динаміці, а й новій філософії виживання.